Історія, в яку важко повірити. Декоруємо разом органайзер, а паралельно розповідаю історію від моєї підписниці. Одного разу дівчинка побачила оголошення. Інша дівчина закривала свій магазин і продавала офіційні альбоми та карти за дуже низькими цінами. Там був і Армагеддон від Еспа, саме той, про який вона давно мріяла. І вона подумала: клас, і собі куплю, і допоможу дівчині. Виявилося, що продавчиня з того ж міста. Вони домовилися про зустріч, усе було схоже на чесну угоду. Клієнтка передала їй тисячу шістсот сімдесят вісім гривень, взяла альбом і пішла додому. Але коли відкрила покупку, шок. Це були не оригінали, а люкс копії. Вона написала тій дівчині і одразу потрапила в блок. Наступного дня школа. На перерві вона бачить ту саму дівчину, уявіть, який збіг. Іде до неї, а та тікає. Але наша героїня не здалася, наздогнала її, схопила за кофту і разом з друзями повела до директора. А директор – найкраща подруга її мами. Вона вже знала про цю ситуацію, покликала батьків тієї дівчини і під тиском вона зізналася. Так, це були копії. Та на цьому історія не закінчилась. Її батьки відмовилися повертати гроші, а директор, уявіть собі, відрахувала цю дівчину зі школи, і вона більше там не навчається. Дівчата, органайзер майже готовий. Напишіть, будь ласка, як вам він. А стосовно історії, я просто в ауті. Пишіть, чи було у вас щось подібне. Гарного дня!